Бойових дій і так далі, тому подібне. Буде теренова гра, буде смуга перешкод. Вони будуть змагатися в стрільбі з малокаліберної пневматичної гвинтівки. Вони будуть змагатися в туристичній техніці, в пішохідному туризмі. Тобто вони мають вміти розкладати намети, багаття, орієнтуватись на місцевості і так далі. Тобто ці всі знання. Також там будуть давати ще там розбірки автоматів і так далі. Тобто вони будуть ще вчитись, навчати відрізняти там міни, вибухівку і так далі. Тобто там дуже буде багато чогось військового, можливо, це не будуть змагання, але навчання будуть, їх будуть вчити професіонали, будуть приїжджати. Так само вони будуть ознайомлюватися з роботою зараз патрульної поліції, це так само воно десь цікаво буде. Там будуть з ними проводити якісь лекції воїни АТО, тобто які вже практично пройшли цей шлях, які зараз вже демобілізувалися, які є в Івано-Франківську. Ще там буде і творчо-відпочинкова частина. Тобто це вони будуть там робити представлення команди, це конкурс там пісні і строю, строю і пісні, це якісь будуть українські вечірки. Тобто є різні напрямки. Тобто діти будуть 7 днів повністю зайняті, кожен день буде в них 3-4 конкурси, і навіть всі ті конкурси, які би ми хотіли, ми просто не встигаємо вкласти в 7 днів, тому що обласна програма проходить 10 днів. У нас поки що ми маємо тільки можливість на 7 днів.